Две. Две шеренги. Дві.
Це не тільки символ нашої держави. Наш прапор, виявляється, це є життя, це є свобода, це є наша незалежність. Сьогодні тут більше присутніх воїнів, чим звичайних громадян, мешканців нашого міста. От тоді, коли у такі дні буде більше присутніх звичайних громадян, ось тоді у нас почнуться якісь більш позитивні рухи в державі і зміна суспільства.
На жаль, не всі сьогодні можуть стояти перед нами. На жаль, ми поховали наших броварчан. Це Олег Анікієнко, Сергій Москаленко, Аркадій Голуб, Ігор Завірюхін і Антоніна Дворянець.